Солодкий рол з вишнею та бананом, який змінить ваше уявлення про пепешні десерти. В ньому аж 56 грамів білку на всього лише 510 калорій.
Ідеально.
Висипаємо заморожену вишню в сотейник, додаємо підсолоджувач, трохи цедри апельсину та кукурузний крохмаль. Знімаємо з вогню та перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Для сирної начинки змішайте кисломолочний сир, протеїн та підготовлений вишневий соус. Викладаємо замішану масу на рисове тісто, як показано на відео. Кладемо банан та починаємо закручувати, щільно підтягуючи начинку. Далі нарізаємо рол на 8 шматочків, викладаємо на тарілку та декоруємо. Якщо хочеш більше таких смачних та корисних рецептів, тисни лайк та підписуйся.